Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава на вік! Один чоловік насатив виноградник, все зробив, збудував щоб було все все налагодив, вклав, купу грошей. Наняв людей, спеціалістів, напевно, наняв і вони трудяться. І знаєте, коли читаєш оце. Оце Євангеліє, слухаєш оцю притчу, думаєш, ну як так? Як так все тобі зробили, туди-сюди, потім прийшли в час давати ту частину, що треба господареві, а вони не хочуть? Якось ненормально. Але це ми так думаємо через те, що ми почули тут одно, друге. Тобто, в один раз, так? в одну хвилю, ну, за одну хвилину ми прослухали цю історію. Але це була не одна хвилина. Це був час. Виноградник, його треба підрізати, поливати. І люди там трудилися з дня в день. Знаходили транспорт, щоб віднести, відвезти ту на базар, з кимось домовлялися, що будуть робити вино, нанімали людей. Щоб зробити добре вино, треба часу. І цей час ішов. Люди звикли. І вони відносилися до того так, як до своєї роботи, як до своєї своєї власності. Пройшов рік, і приходять, чи прийшов два, чи там більше часу, і приходить отой господар посилає слух, щоб взяти частку, ту, що належить віддати. Інвестори, та? Господаре. І тут вже ці люди так собі той виноградник присвоїли, що кажуть, слухай, ми тут ви тут прийшли, побили їх, гнали. Одних других. Наречки господар каже, та чекай, пошлю я свого сина. Я думаю, може його. Розуміють, що це я, що це від мене, що може вони щось перепутали. Бо за той час, поки вони там трудилися, одних звільнили, других взяли. І ті, хто приймав на роботу, звільняв, він себе почув трохи таким, знаєте, власником. Послали сина, і його вбили. Бо тут ідеться. Про Ісуса Христа. Коли Господь Бог посилає на землю ангелів, проповідників, пророків, патріархів, посилає всіх, кого хочеш до людей. Вони людям кажуть, а людям все одно. Я Господар свого життя, я собі поступаю, хочу, а по сьогоднішньому знаєте. А до демократія, свобода, я закон не порушую, все, я роблю, як собі як знаю. Але тут ще не все, про що я хочу сказати. Велика проблема була в тому, що прийшлося синові Божому принести себе в жертву, щоб відкупити, компенсувати злобу людей. А тепер подумайте, кожен із вас, хто працює на якійсь роботі, та? хто працює на якійсь посаді? Наскільки ви вже собі привласнили ту роботу? Наскільки ви себе вже відчуваєте власником? І проблема цього всього заключається в тому, що людина робить себе власником того, до чого не має права. Я вам скажу більше, ми навіть часом присвласнюємо собі своїх дітей. Чекайте, то тоді мої діти. Що значить привласнює, їх народив, вигодував. І ми любимо казати, то мої діти, я ліпше знаю, що їм треба, ніколи не запитавши дитини, що вона хоче. То моя жінка моя. Привласнюєш собі, як скажу, так і буде. Жінка то мій чоловік. Вроді би прості речі. Та воно так і є. Але це не ваша власність. Ви не можете розпоряджатися, ви не можете втручатися в волю іншої людини те, що ми робимо з дітьми. Ну, воно мале, дурне, я ліпше знаю, що дитині треба. Вона має вчитися на піаніно грати, вона має танцювати, балерина має бути. Дитина каже, ти, я ти, не хочу. Я хочу малювати. Що з твого мальовані буде? Балерина будеш номер один. Гроші є, заплатимо, де треба, все зробимо. Дитина не власність. Дитина це обов'язок, який Господь Бог накладає на тата і на маму. Поставити її на ноги, адаптувати до самостійного життя. А на роботі чи на посаді, коли приходиш, і треба, знаєте, взяти участок для будівництва чогось, і як поводяться наші мери, міста Дніпра, Франківська. Львова, як власники цього, цієї землі. А як поводяться е, ті, які на посаді, мені дуже подобається, оці, знаєте, перевіряючі, пожарники, екологи, ще якісь там. Вони так себе поводять, якби Україна це їхня власність. І вони все, що хочуть, можуть робити. Слухайте, таких господарів вже ціла купа. Ви чуєте, що буде з вами, що не вмієте вчасно віддавати те, що від вас вимагається. Це стосується всіх і тата, і мами, бо ти будеш здавати звіт за дітей. І всіх керівників, які мають велику відповідальність перед громадою. І якщо ти не віддаш людям належне і кожному, що від тебе належиться, що буде? Що написано у Святому Письмі? Лютих люто вигублю. Чуєте штучні власники всього, того, що маєте? Ви скажете, ну, кінець кінців, в нас є закон про власність? Я є власником машини цієї. Я є власником цієї хати. Чи ні? Я можу цим хоча б розпоряджатися, чи не можу. Але знаєте що? Скільки ми наробили проблем через свою власність? Розказати вам? Ви, що маєте власність. То взятку дати треба, то посваритися з сусідом на смерть за 15 сантиметрів межі. То на площаці, на поверсі з сусідом, старатися, щоб не здебатися, бо вже так не вирішували своє питання, свої власності. Куди не подивишся? Вроді, навіть, якщо ти є дійсний власник того всього, і там не дуже все добре. Лютих люто вигублю, каже Господь. Ви скажете, ну, Господь Бог не буде вмішуватися мені у мої там, справи межі чи ще чогось іншого. Не буде. А чи знаєте ви, що таке межа держави? Це кордон державний, який є погоджений одною стороною і другою. І ось переступає ворог цей кордон. Чи є такі люди, яких війна не стосується? Та, є, які не воюють, є, які не допомагають, є які ну, старі вже, ну, вже не можуть нічого ні допомагати, ні воювати. Але чи є такі люди, кого ця війна не торкнулася? Нема. Ми служимо службу Божу от сьогодні. І відчули, ви чули, що там бабахнуло? Позавчора теж бабахнуло. Взагалі дуже поруч від церкви. З метрів 800, так? Де є гарантія, що Воно нас обмине, рівно ж так само, як нема гарантії, що воно нас зам'є. Це в Божих руках. Але лютих люто вигублю, каже Господь. Це через те, що ми не вміли цінити те, що нам Бог дав. Не вміли цінити свободу, щоб бути вільними один до одного, поважати свободу один одного. Цінити свободу своєї держави, будувати її свобідно. Не будувати інтриги, так як у ці виноградарі. Схематозники сплошні. А давай уб'ємо його сина, і будем, бо він спадкоємець, і тоді заберемо все собі. Схематозники. Знаєте ви таких людей, що участвують у схемах? Фінансових схемах, інших схемах? Лютих люто вигублю, каже Господь. І от оці переживання, оці то, що ми маємо сьогодні внаслідок війни, це час задуматися. Чи далі будувати схеми? Чи далі плювати на чиюсь власність, на чиюсь свободу, чи все-таки віднестися з пошаною? Починаючи від кого? А від своїх дітей? Чи дітям вашим три роки, три місяці, чи тридцять років, чи може навіть вашим дітям 40 років? Шануйте їхню свободу. З пошаною до того віднесіться. Рівно ж так же саме, як один з одним. Про відчуття вашої власності. І пам'ятайте ту фразу святого Письма. Безумний цієї ночі заберу твою душу. Кому ти лишеш? Заради чого портиш собі життя? Чи може ви думаєте, що ця фраза не має значення, а вона сьогодні має особливе значення, да? ця фраза? Безумний, цієї ночі заберу твою душу. Кому ти лишиш? Чи ви думаєте, що можеш кудись це сховати? Ті, хто живе в Дніпрі, знають історію сім'ї, яка переїхала з Тітова, з багатоповерхівки, в приватний будинок. Боялися, щоб там ракета не прилетіла. І що? І прилетіла прямо в той будинок. Ми маємо бути відкриті до Бога, а щоб показати свою відкритість до Бога, відкритися один до одного. Перестаньте один одному брехати. Перестаньте брехати собі. Перестаньте брехати вашим дітям. Учіться бути справедливими. Пам'ятайте, хто є головний на цьому світі, це є Господь Бог. І коли ви поставите Бога на перше місце, вас все стане на свої місця. Ви нормально будете відносити, відноситися до наших керівників. Керівники, які ви мене чуєте. Ви нормально будете відноситися до своїх підлеглих з пошаною, з повагою. Не забувайте, що владу, яку має любий керівник да? державний, це влада, дана народом йому делегована. Лютих, Люто вигублю, каже Господь, і слова Господні, слова правдиві. Не виступайте проти того, що зразу вам прийде кара. А сьогодні в часі війни усе піднято на поверхність. Суспільство сьогодні чітко бачить хто, хто і хто. Війна взагалі всяка, всяка е, проблема суспільна, чи то буде якась катастрофа, чи то буде е, е, якийсь е, катаклізм природний, от тоді люди проявляються. В, люди, в людях, які є людяність, проявляється людяність, а непотріб теж зразу видно. Той хоче заробити, той хоче надурити. Я думаю, що якщо всі українці усвідомлять своє місце в цьому світі, Війна як несподівано почалася, так несподівано і закінчиться. Просто в меседжерах прочитайте, слухайте, вроді все, Путін виводить війська. І дай Бог, щоб цей час був як можна скоріше. Я за те, щоб Росія не мала чим воювати. Я думав, що це економічно якось сталося, так? Але це велика держава, як би не було, вона достатньо має грошей і ресурсів. Вони можуть ще дуже довго воювати. Але я бачу, що наші хлопці трохи їм допомагають прискорити цю перемогу, щоб вони не мали чим воювати через знищення складів і всього іншого. А ми молимося, а ми молимося. Щоб Господар виноградника, коли прийде брати свою долю, був щасливий, що в нього добрі робітники і своєчасно дають Богове те, що належиться. Віддайте Богове Боже, а кесарю кесареве. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Slava Isusu Hristu